Коли ми купували чотири товариші, ми купили чотири дома.
1 січня, Новий рік тільки почався, а в елітному котеджному містечку під Києвом уже оформлюють дарчу. Дружина нардепа Юрія Кісєля передає будинок доньці Ользі. І це не просто будинок, і не просто дарунок.
І домовились, що кожен віддасть від своєї землі куточок для спільної землі, для спільної там шашлик, таке інше, спортзал, шашлик. Тепер я не можу будь-кому продати.
Всім привіт! Мене звати Інна Попович, і поки ви ставите вподобайку цьому відео, я розповім, як 5 років тому президент продав свій будинок в Іванковичах не будь-кому, а дружині заступника голови своєї ж фракції Юрія Кісєля. Тепер Юрій Кісєль під підозрою НАБУ і САП, а будинок знову переписують.
Разом з Кісєлем під Новий рік підозри отримали ще четверо нардепів – Євген Пивоваров, Михайло Лаба, Ігор Негулевський та Ольга Савченко. За даними слідства, всі вони систематично отримували хабарі за потрібні голосування у Верховній Раді від 2 до 20 тисяч доларів. Можливо, збіг обставин, але ці ж нардепи влітку минулого року голосували за ліквідацію незалежності НАБУ і САП. Привіт всім, я Ксенія Пантелеєва, і сьогодні у нас історія про слуг народу, яких об'єднали підозри в голосуваннях за гроші в інтересах невстановлених осіб. Ми розкажемо про трьох із п'яти підозрюваних депутатів, які за час повномасштабного вторгнення набули нове майно або активи.
Будинок в селі Іванковичі під Києвом. Елітне котеджне містечко, перлина Італії. Тут все по стандарту. Преміум-клас, закрита територія, лісопаркова зона, елітні бренди оздоблювальних матеріалів.
Закрите містечко розташоване в 11 кілометрах від Києва, тому бізнесмени і затребувані профі не будуть втрачати дорогоцінний час у дорозі.
На дні басейну одного з подвір'їв з висоти пташиного польоту чітко видно цифри 95. В одному з цих будинків до літа 20-го року мешкав президент Володимир Зеленський, допоки не переїхав до державної резиденції в Конча-Заспі, а будинок землею продав. Вартість за останньою оцінкою складала майже 13,5 мільйонів гривень. Будинок купила дружина «Слуги народу» Юрія Кісєля Валентина. За 12 днів до покупки пані Валентина позичила 5,5 мільйонів гривень у тодішнього першого помічника президента Сергія Шефіра. Саме йому Володимир Зеленський планував продати будинок, який зрештою продав дружині Кісєля. Юрій Кісєль від моменту отримання свого мандату очолює Комітет Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури. Саме цей комітет курує мільярдні бюджети на дороги, мости, порти та залізницю. Для Кісєля це не нова тема. Він вивчав будівництво, був співвласником будівельних компаній «Растро» і «Беант». І в депутатство вже прийшов зі значними заощадженнями. Відповідно до останньої декларації, заощадження депутата і його дружини перевищують 1 мільйон доларів.
27 грудня НАБУ прийшло в комітет Кісєля з обшуками. Пізніше антикорупційні органи повідомили, що депутату вручили підозру. 30 грудня Вищий антикорупційний суд обрав йому запобіжний захід у вигляді застави. Засідання проходило у закритому режимі, тому яку заставу призначив суд, невідомо. Втім, 8 січня нардеп подав 6 декларацій про те, що вніс на депозитний рахунок ВАКС 8 мільйонів гривень. У коментарі для медіа він відкинув звинувачення НАБУ та САП та заявив, що хабарів за потрібне голосування не було.
Не було такого. Не було.
А ось про плани своїх родичів нардеп не заявляв. За 2 дні після обрання Юрію Кісілю запобіжного заходу 1 січня 26-го року той самий в певному сенсі уже історичний будинок в Іванковичах, який останні 5 років належали дружині депутата, переходить у власність його доньки Ольги разом з землею. Донька нардепа згадується у його деклараціях через спільне право власності на квартиру у Кривому Розі. Ось вона, Кісєль Ольга Юріївна. От тільки у Ольги Юріївни вже давно інше прізвище – Горулько. Ще у 2015 році пані Ольга розлучилася зі своїм чоловіком Антоном Горулько, але відповідно до рішення суду залишила його прізвище. Ну, яка різниця, можна подумати? А різниця в тому, що у Ольги Юріївни Кісєль ніякого майна немає. А от у Ольги Юріївни Горулько є. Тож 1 січня 26-го року будинок в Іванковичах та земельна ділянка за договором дарування опинилась у власності Ольги Юріївни Горулько. Цікаво, чи опиниться цей будинок під арештом, якщо слідство вирішить накласти арешт на майно нардепа.
Коли людина переписує актив ще до накладення на нього арешту, але після підозри, такі дії в цілому можуть розглядатися як не просто правочин, який людина просто планувала зробити, а як спосіб ухилення від потенційного покарання, яке можна призначити. І це доволі складна конструкція, яка доводиться через суд про те, що це, так би мовити, фіктивний правочин, він не був спрямований ні на які реальні наслідки, а тільки для того, щоб майно вивести з-під потенційного арешту. І загалом наше законодавство, воно трохи йому потрібно вдосконалити його для того, щоб можна було якісно конфісковувати активи, злочинні активи тих осіб, які притягаються до відповідальності за корупцію.
25-й рік для Ольги Горулько виявився взагалі дуже успішним. У травні вона набула квартиру на 106 квадратів у преміум ЖК «Тетріс Холл». На той момент у цьому будинку ціна за метр квадратний стартувала від 4,5 тисяч доларів. Тобто ринкова вартість квартири мала б складати під 480 тисяч доларів. Або ж майже 20 мільйонів гривень за тодішнім курсом. Того ж місяця Ольга стала власницею і паркомісця в цьому ЖК. Зараз тут коштує воно від 50 до 60 тисяч доларів, понад 2 мільйони гривень. Тобто загальна ринкова вартість майна мала би складати для Ольги майже 530 тисяч доларів або майже 22 мільйони гривень.
Ольга Горулько – чинна депутатка Дніпропетровської обласної ради. Там вона входить до постійної комісії з питань будівництва, транспорту, зв'язку та благоустрою. Про суттєві зміни у майновому стані після купівлі квартири і паркомісця у Тетріс-холі Ольга Горулько у своїй декларації не повідомила. Натомість вона задекларувала іншу квартиру у Києві площею аж 205 квадратів і ще два паркомісця. Права на це майно пані Ольга нібито отримала ще у 2021 році, але воно значиться недобудованим, тож оцінити вартість нерухомості наразі неможливо. Разом з цим Ольга Горулько зазначила, що має загалом майже 800 тисяч у доларах або понад 33 мільйони у гривнях, ще майже 95 тисяч євро і 70 тисяч доларів заощаджень має 15-річний син Ольги Станіслав. Тож принаймні на квартиру у Тетріс-холі вистачило б. Виходить, донька не менш успішна за власного батька, депутата, а колись бізнесмена Юрія Кісєля. Та чи дійсно це так? Окрім депутатства у Дніпропетровській облраді, Ольга Горулько займається бізнесом. До того ж дуже різним. Фірма «Растро КР» належить Ользі і спеціалізується на виготовленні виробів з бетону. До 2019 року керував компанією сам Юрій Кісєль. За 7 років діяльності компанія чистими заробила менше 13 мільйонів гривень. І це на 7 мільйонів гривень менше за ринкову вартість квартири Ольги Горулько у Тетріс-холі. Зараз активи ТОВки, за даними YouControl, складають 35-40 мільйонів гривень, а їх рентабельність не більше 5%, тобто максимум 2 мільйони. У січні 25-го у власності компанії з'явився новенький Lexus 24-го року випуску. Залежно від комплектації, такий коштує від 2,5 до 3 мільйонів гривень. І це більше, ніж чистий дохід компанії за 24 рік. А ще у червні 21-го року жінка відкрила ФОП з продажу і виробництва ювелірних виробів. Ймовірно, саме ця підприємницька діяльність приносить пані Ользі мільйонні прибутки. Часом вони навіть перевищують ліміти для ФОПів третьої групи. Хоча у відкритому доступі немає жодних згадок про пані Ольгу у контексті ювелірного бізнесу. І депутатство, і ювелірний бізнес, і виробництво бетону однозначно свідчать про те, що донька нардепа Юрія Кісєля дуже різностороння людина. Але якщо подивитися на підписи контактів жінки у телефонах інших користувачів, то майже всі вони будуть про одне і те ж саме – про її батька Юрія Кісєля, помічницею якого вона працювала і залишається досі. А разом з нею помічником Кісєля працює син колишнього першого помічника президента Сергія Шефіра Микита, який повідомляв, що з початку травня 22-го року перебуває на службі ЗСУ. Дружина нардепа Валентина в 19-му, коли Юрій Кісєль отримав мандат, теж отримала свій ласий шматок – 55% будівельної компанії «Біант». Також вона володіє будівельним підприємством «Пілон». Тож закономірно, що теперішні декларації нардепа демонструють дисбаланс між доходами подружжя. Основний заробіток Кісєля – це зарплата депутата, тоді як у Валентини мільйонні доходи від підприємницької діяльності.
Ніхто з родини Кісілів на мої дзвінки не відповів. А перш ніж Ксенія продовжить розповідати про нові надбання нардепів, я запрошую вас підтримати розслідування на hromadske. Зробити це можна, наприклад, придбавши таке худі, як на мені. Це тепла річ на зиму, плюс ваш вклад у нашу роботу.
А поки родичі Юрія Кісєля в екстреному порядку переписували майно в перший день Нового року, інший підозрюваний депутат, доктор технічних наук і член комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Євген Пивоваров про все попіклувався заздалегідь. У нього не витяг з реєстру нерухомості, а майже чистий аркуш. Вся його власність – це 2 гектари землі на Харківщині і квартира на 65 квадратів у спільній власності з сестрою і батьком. Більшість іншого майна депутата і його родичів в оренді. З автівок нардеп декларує лише BMW X4 2022 року випуску. Це авто з 2024 року орендує його дружина Яна у компанії Caps Food Systems. 50% цієї компанії належить самому Євгену Пивоварову, а інші 50% – його сестрі Ользі Тищенко. Окрім того, дружина нардепа орендує квартиру на 77 квадратів в Ужгороді у такого собі Івана Петровича Шимона. Єдиний чоловік з такими даними і квартирою в Ужгороді – колишній перший заступник прокурора Закарпатської області. 10 років тому в медіа його називали одним з 10 найбагатших прокурорів України. Дружині депутата Яні Пивоваровій 25 років. З 2023 року жінка має ФОП, займається торгівлею через інтернет. Однак посилання на офіційний робочий профіль в Інстаграмі недійсне, або ж цей аккаунт видалений, тож чим вона насправді займається, невідомо. Проте за 2024 жінка як підприємиця заробила 1,3 мільйони гривень. У соцмережах пані Яни ми не знайшли жодних згадок про її бізнес. Натомість там багато фотографій квітів, ресторанів і відпочинку. У вересні 24-го жінка постить фото з закладу Боно Біч Марбелья в Іспанії. Своє 21-річчя у 21-му році святкує з найкращим чоловіком і сумкою, схожою на Селін. На офіційному сайті така зараз коштує близько 4 тисяч доларів. Ще одна сумка, яку пані Яна показала у своїх соцмережах, схожа на Dior Book Tote. Оригінал близько 4 тисяч доларів. На цих фото схожа сумка Balmain. В оригіналі така продавалась за 1700 євро. А ця нагадує Леді Dior. Залежно від розміру, в оригіналі така коштує від 5,5 до 6700 доларів. Останнє фото і ще одна сумка, яка нагадує люксову, а саме Louis Vuitton. І такі в оригіналі коштують 1500 доларів.
При цьому у декларації самого нардепа за останні роки немає жодних подібних видатків. А ще у власності тепер уже подружжя ніякого цінного рухомого майна. 4 листопада 2021 року у своїх соцмережах Яна вітала чоловіка з днем народження. Тоді жінки ще не було в декларації нардепа, вона з'явилась там тільки у 2022 році. Але у Євгена Пивоварова день народження теж 4 листопада. Сам Євген Пивоваров в соцмережах дружини не фігурує, фотографій з відпочинків не постить. У декларації нардеп вказує, що орендує 4 земельні ділянки на Харківщині і користується квартирою на майже 60 квадратів у Харкові, яка належить Роману Тищенко. Роман Тищенко, відповідно до підписів його контакту у телефонах інших користувачів, підписаний як помічник нардепа Пивоварова. Хоча офіційно у Пивоварова такого помічника немає. У 2019 році Роман Тищенко був довіреною особою нардепа Пивоварова на виборах. Сестра Пивоварова Ольга Тищенко теж балотувалася від «Слуги народу» в депутати місцевої ради, але не пройшла. У родині Пивоварових нерухомість переважно належить матері нардепа Ганні Пивоваровій. У жінки аж 3 квартири в елітних ЖК Харкова. У листопаді 2021-го пані Ганна стала власницею квартири на 134 квадрати і паркомісця в ЖК преміум-класу «Люксембург». Квадратний метр у цьому ЖК коштував від 1650 доларів, тож ринкова вартість житла становила щонайменше 220 тисяч доларів. А вже під час повномасштабного вторгнення у грудні 23-го Ганна Пивоварова набула право власності на одразу дві квартири – 41,4 і 42,5 квадратних метри, також з паркомісцем у ЖК преміум-класу «Фелічіта». Влітку того року вартість одного квадрата у цьому ЖК оцінювалась від 1250 доларів без ремонту, а з ремонтом квартири продавалися від 1900 доларів за квадрат. Тож обидві квартири за ринком могли б коштувати щонайменше 105 тисяч доларів. Отже, протягом 2021-2023 років жінка набула нерухомості ринковою вартістю щонайменше понад 300 тисяч доларів. При цьому Ганна Пивоварова не значилась керівником або бенефіціаром жодних компаній. Жінка не має навіть власного ФОП. Батько нардепа Павло Пивоваров у 24-му придбав BMW X3 xDrive 20D 2022 року. Зараз вартість таких авто може сягати до 54 тисяч доларів. У 21-му Павло Пивоваров відкрив ФОП, який проіснував менше року. Займався консультуванням з питань комерційної діяльності і керування. На відміну від дружини, чоловік дотичний до бізнесу, сімейного. Але він не є власником жодних компаній, а лише керує деякими з них з 2021 року. Йдеться про ТОВ «Чигринов» і ТК «Холдинг». Обидві займаються виробництвом харчових продуктів, а ще власниками обох компаній є діти пана Павла.
Однак з 2021 року, коли Павло Пивоваров став керівником цих фірм, вони здебільшого показують збитки, а не прибутки. Тож невідомо, чи у самих батьків Пивоварова було близько 350 тисяч доларів, щоб купити три квартири і автомобіль за ринковими цінами в період з 21 по 24 рік.
Родичі посадовці, вони ж не зобов'язані декларувати свої доходи, тому тут можна лише там припускати з певним ступенем вірогідності. Щодо того, що посадовець не записує на себе свої активи, це, звичайно, може бути пов'язано як із тим, щоб убезпечити себе від потенційних ризиків.
Головне джерело прибутку Євгена Пивоварова і, ймовірно, всієї його родини – саме бізнес у харчовій галузі, який він ділить з сестрою Ольгою. Це ж фахова спеціалізація пана Євгена як науковця. Серед його наукових винаходів спосіб одержання аналогу ікри осетрових риб та спосіб переробки грибів. Вже під час роботи у Верховній Раді Євген Пивоваров із сестрою Ольгою став співвласником 4 компаній, які займаються виробництвом і торгівлею продуктами. Від цих фірм і компаній, створеної ще до депутатства, нардеп протягом 2025 року отримав дивідендами понад майже 4 мільйони гривень. Ще одна галузь сімейного бізнесу – виробництво електроенергії. Компанія Ads Smart Energy зараз частково належить сестрі нардепа, а до 2019-го він сам був співзасновником фірми. У 2021 році компанії видали ліцензію на виробництво електричної енергії. А незадовго до цього журналісти повідомляли, що компанія планує побудувати сонячну електростанцію на Харківщині і для цього змінює цільове призначення сільгоспземель. Заробляти компанія почала тільки у 2024 році, показавши майже 1,5 мільйона гривень прибутку. Ми зателефонували Пивоваровим, щоб розпитати про всі їхні надбання, але зв'язатися ні з ким з родини не вийшло. За даними схем, 8 січня цього року заставу за народного депутата Євгена Пивоварова внесли 7 фізичних осіб платежами від 150 тисяч до 5 мільйонів гривень. Загальна сума майже 20 мільйонів гривень.
Ще один депутат під підозрою Михайло Лаба був обраний як мажоритарник від партії «Слуга народу» на Закарпатті. Суд призначив Лабі заставу 20 мільйонів гривень. За даними схем, майже 500 тисяч гривень застави він вніс сам. Ще троє людей внесли за нього заставу окремими сумами, а найбільшу суму, понад 16 мільйонів гривень, внесла компанія TAP City Service, бенефіціар якої сказав журналістам, що представляє інтереси депутата як адвокат. Звинувачення та підозри НАБУ, оприлюднені напередодні Нового року, Михайло Лаба відкидає.
Можу запевнити, що озвучені звинувачення та підозри не знайдуть свого підтвердження, як би не намагалися ними маніпулювати. Я командний гравець і є в команді президента України, працюючи заради України.
У останній декларації нардепа з родичів лише дружина, з нерухомості житловий будинок і 5 земельних ділянок. Усе на Закарпатті. Тож заява Лаби на Фейсбуці виглядає більш ніж закономірно, бо жодних надприбутків ми тут не побачили. Але в традиціях української політики все найкраще дітям. Тож знайомтеся. Дочка депутата Валерія Лаба зараз вже має прізвище Лінчук, 26 років. З 20 до 22 мала ФОП з надання послуг перукарням та салонам краси. А 4 місяці тому перекваліфікувалась і стала співзасновницею ТОВки Fly Energy Україна, яка спеціалізується на електромонтажних роботах. Через тиждень діяльності цього бізнесу Валерія придбала автівку Mazda MX-30 2020 року випуску. На ринку такі коштують від 14 до 19 тисяч доларів. Але це, ймовірно, не перше авто Валерії. Наприклад, в 23-му дівчина з ідентичним ПІП, а така в Закарпатській області лише одна, їздила на Mazda CX-5. На ньому скоїла ДТП і втекла з місця пригоди. У 24-му дівчина придбала і дві земельні ділянки загальною площею 55 соток в самісіньких горах, поруч з Словаччиною в селі Сіль на Закарпатті. Хоча і призначення землі ведення селянського господарства, поруч річка Уж, рекреаційна зона, готелі та туркомплекси. Тож я не здивуюсь, якщо за кілька років, а можливо навіть і швидше, у цьому місці виросте ще одна база відпочинку, ну, чи щось типу того.
Алло.
Алло, пані Валерія, добрий день.
Добрий.
Мене звати Інна Попович, я журналістка. Ви придбали у 24-му році дві земельні ділянки на 55 соток загальною площею. Ну, ми її почули. Син депутата теж Михайло Лаба. І теж депутат, щоправда, Закарпатської обласної ради. Для нього велика війна стала часом і великого бізнесу, принаймні його початку. У 24-му році син нардепа заснував товку Industrial Park New Horizons. У 25-му ще одну – Кобальтом Україна, яка одразу стала співзасновницею товки Кобальтом Ресурс Експорт. Лаба до статутного фонду вніс понад 25,5 мільйонів гривень. Спеціалізація компанії – добування корисних копалин. За даними YouControl, через бізнесмена Володимира Андрющенка вона має відношення до корпоративної групи АВЕК нардепа з Харкова Олександра Фельдмана.
У 24-25 роках ця компанія отримала частини п'яти земельних ділянок на Закарпатті загальною площею майже 64 гектари за договорами сервітуту з Укрзалізницею та державним підприємством «Ліси України». Це такий вид користування земельними ресурсами з правом видобутку. Більшість ділянок надані для права проїзду по них, але дві найбільші на 26 і 32,5 гектари, загалом 58,5 до січня 44-го року для видобування корисних копалин. І, як писали місцеві медіа, компанія одразу взялася на наданій території за вирубку лісу. У власності сина нардепа житловий будинок на 263 квадрати, 4 земельні ділянки та авто Audi Q7 17-го року, куплене, за даними декларації, у 23-му за півмільйона гривень. Хоча на ринку я таких цін на таке авто не знайшла. Вартість щонайменше мільйон. Дружина нардепа Вікторія Лаба теж від дітей не відстає. У її власності 3 земельні ділянки, дві з яких у селі Пилипець подаровані у 24-му році. А буквально кілька місяців тому вона ще й придбала Audi e-tron 55 22-го року. Такий на ринку коштує від 30 до 47 тисяч доларів, або щонайменше 1 мільйон 200 тисяч гривень. Цікаво буде подивитися у наступній декларації нардепа, яким чином його дружині вдалося придбати таку автівку, якщо на кінець попереднього звітного періоду загальних заощаджень у нього було менше 500 тисяч гривень. Михайло Лаба, за прикладом колег, теж на дзвінки не відповідає. За інших двох підозрюваних нардепів у справі про зарплати в конвертах Ольгу Савченко і Ігоря Негулевського, за даними схем, також повносили застави. 30 мільйонів за Негулевського, понад 25 з них, за даними журналістів, внесла фірма «Евагрейн». Ця ж компанія, за даними ДБР і джерел УП, раніше вносила заставу за колишнього військового комісара Одеської області Євгена Борисова, родина якого під час повномасштабної війни придбала на іспанському узбережжі нерухомості й автівок на мільйони доларів. 16,5 мільйонів гривень застави за Ольгу Савченко вніс один з її адвокатів Ігор Фомін.
За даними НАБУ і САП, з вересня по листопад 2022 року депутати отримували неправомірну вигоду у розмірі 2 тисяч доларів, а щонайменше із серпня 25-го вже 5 тисяч доларів. Отже, це не разова акція, а системне явище, бо ж могло тривати роками. Про тіньові виплати заявляв і нардеп Гео Лерос, колишній голова Офісу президента Андрій Богдан і депутатка Ганна Скороход, яка сама нещодавно отримала підозру.
Натомість у 2021 році очільник фракції Давид Арахамія заявляв, зарплат у конвертах більше немає, але не уточнював, якими вони були раніше. І загалом говорив більше про спроби впливу на депутатів з боку бізнесменів. Водночас в одній з ухвал у теперішній справі про зарплати в конвертах, яка опинилась у розпорядженні редакції, сказано, що злочинна організація була створена не пізніше 2021 року. Тобто того ж року, коли Арахамія давав це інтерв'ю. Крім того, в ухвалі сказано, що діяльність депутатів, яким уже оголосили підозри, була спрямована на, цитую, одержання на систематичній основі неправомірної вигоди від невстановлених осіб за прийняття або відхилення законопроєктів на користь невстановлених осіб. Отже, ми наразі не знаємо головного, хто саме давав хабарі депутатам і в чиїх інтересах вони могли голосувати. А ще ми не знаємо, чи щось таки відомо про зарплати в конвертах слугам народу, голові фракції «Слуга народу» Давиду Арахамії.